Вітаю вас, друзі! Глина в кого ожива, творить з неї хто дива, в кого посуд ніби жар? Ну, звичайно, це гончар. Гончар знаходив глину у землі і залишав її на дворі, щоб вона вилежалась. Її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонце, обдували вітри. А навесні відбирали всі палички і камінці, просіювали її, намочували водою і ліпили виріб. Колись давно люди на посуді зображали різні уявлення про світ. Ці зображення були тісно пов'язані з професією землероба. Хвилясті лінії – це знак води, прямі лінії – умовне зображення землі, крапка або косі лінії – дощ, спіральні – хід сонця на небі, круг розетка – символ сонця та місяця. Характерною особливістю був квітковий орнамент – жовті соняхи, квітучі мальви та важкі грона винограду. Виготовляли такий посуд: глечики, макітри, горнятка-двійнятка, тикви, кринки, тарілки, горщики, куманець. Запрошую вас, малята, оздобити от такий куманець. Нам потрібен пластилін блакитного, зеленого, жовтого, червоного кольору стека. А ви можете вибрати пластилін за власним бажанням для створення таких елементів. Стекою відрізаємо шматочок пластиліну, пальчиками розминаємо, розкочуємо кульку та викатуємо тоненьку-тоненьку лінію. Це будуть наші хвилясті лінії. Далі беремо зелений пластилін, розкочуємо кульку, розкатуємо пальчиками і утворюємо листочок. Відрізаємо червоний шматочок пластиліну, розкочуємо кульку. Також відрізаємо жовтий шматочок і розкочуємо жовту кульку. Оздоблюємо куманець, посередині наносимо жовту кульку, натискаючи пальчиком, та червоні кульки, а також зелені листочки.
Наносимо тоненьку хвилясту лінію. Гарно попрацювали. Чекаю, дітки, на ваші роботи. До зустрічі!